І Трампа можна змінити точку зору. Хто може змінити? Може змінити американський народ, який почне протести по всім напрямкам. Там і профсоюзи, там і політичні протести, проукраїнські демонстрації. Так, конгресмени, я чекаю, коли почнуть говорити, мовчать поки, платочком, тряпочку, щось там на кухнях розмовляють, залякані трошки. Суди чекають, що суди, Америка — це країна суддів, да? Це гілка влади, потужна гілка влади в Сполучених Штатах. Партнери почнуть бити і починають бити. От канадці такі розробили санкції проти Сполучених Штатів за 25% мита, що Трамп злякався, почав відміняти мита на канадські машини. Так? Вони по Маску починають бити, що його Тесла збанкрутіє. Чому? Тому що багато товарів декілька разів перетинають кордон, щоб матеріалізуватися в кінцевому продукті. А якщо щоразу буде 25% мита, то ціна кінцевого продукту може вирости не на 25, а на 50 і більше відсотків. Тобто собівартість, я скажу, не ціна, собівартість. Європа має заговорити єдиним потужним голосом. Так? Особливо нам оця трійка дуже важлива. Франція, Британія, Німеччина. В Німеччині за місяць, приблизно трошки більше, буде зміна влади. Якщо там з'явиться потужний лідер, такий як в Британії, у Франції, ну то нам це допоможе.